Годинник HAMILTON – це справжній польовий годинник із військовим характером, який поєднує традиції армійського дизайну з сучасною швейцарською точністю. Корпус зроблений із нержавкої сталі діаметром сорок два міліметри та має класичний стриманий вигляд. Синій циферблат з арабськими цифрами та двадцятичотиригодинною шкалою легко читається завдяки контрастним міткам і люмінесцентним стрілкам. Механізм з автопідзаводом має запас ходу вісімдесят годин, що забезпечує довгу роботу, а сапфірове скло гарантує надійний захист від подряпин. Завершує образ стальний браслет, що додає годиннику автентичності та стилю. Годинник HAMILTON – ідеальний супутник для тих, хто цінує класику, надійність і дух пригод. До комплектації годинника входить футляр та міжнародна гарантія. А ще більше оглядів наручних годинників на нашому каналі.